Автомобіль, який вартує своїх коштів, який взагалі зараз стоїть по низу ринку, в ідеальному стані, морда в плівці, просто пушка. Зустрічайте. Mercedes G L E триста п'ятдесят, трьохлітровий дизель на повному приводі, на пневмі. З повним фаршем. Єдине, чого в автомобілі немає, це лише панорама. Все інше в ньому присутнє. Ну і немає дотяжок, тому що, ну, немає. Це Mercedes, він так хоче, тому що йому так можна. По автомобілю нарікань немає ніяких, весь в рідному окрасі. Е, колір, до речі, в нього не чорний, як ви можете думати, а в нього зол-, е, зелений ізумруд колір. Це цікавий колір, такого дуже часто ви не зустрінете. Ось такий салон у нас. Ось такий комбінований, комбіновані сидіння, шкіра плюс алькантара. Автомобіль, я ж вам кажу ще раз, просто в ідеальному стані. Такого авто треба дуже-дуже-дуже довго шукати. Тому в автопарку він з'явився. Заїжджайте, забирайте цю лялечку, ну це просто. Оці підсвіточки, оце все, ось ця мультимедія, проекційний дисплей, мультикермо. Ну це Мерседес. Пам'ять сидінь передніх. Друзі, я не знаю. Е, дві сигналізації, Пандора, плюс ще якась, не пам'ятаю, вибачте, тому що там дуже складні слова. Е, власник замор-, заморочився з цим авто, тому що він його полюбляє, він йому подобається. Але просто пот-, хоче більший автомобіль, більший по місткості. Друзі, заїжджайте до нас, Сумська два А, місто Київ. Просто ідеальний автомобіль. Такого ви ніде не зустрінете. Я вам просто даю зуба. Тому місто Київ, Сумська два А. Заїжджайте, забирайте.